На що в першу чергу потрібно звернути увагу в відносинах? І без чого відносини не мають майбутнього? Дивись, я тебе запитаю. Для чого потрібні відносини з точки зору природи? Звісно, для продовження потомства, тобто щоб були діти. А яким чином твоє тіло вкаже, що з цією людиною в тебе будуть здорові діти, а цю людину взагалі краще не розглядати як партнера? Твоє тіло вказує на потрібну тобі людину через запах. Партнер, який вам підходить, пахнутиме приємно. І це мова не про парфуми, це про запах тіла. А людина, яка вам не підходить, пахнутиме неприємно, кислим запахом. Що ж відбувається, коли ми чуємо запах людини? Наш ніс вловлює частинки Д Н К, які виходять через потові залози людини. І тіло аналізує, чи це Д Н К сумісне з нашим. Якщо сумісні, людина пахне приємно. Якщо ми не сумісні, запах не подобається. Тому звертайте увагу на запах людини. Адже якщо вам запах не подобається, є висока вірогідність, що діти з цією людиною будуть з вадами. А ти підпишись на мій канал, тут багато цікавого.